НАТО, що Сполучені Штати будуть захищати кожен сантиметр території Альянсу. Таку заяву зробив радник з комунікацій Білого дому Джон Кірбі у понеділок. Віцепрезидентка Камала Гарріс ще раз запевнить у цьому союзників особисто під час візиту до Німеччини, де цього тижня візьме участь у Мюнхенській безпековій конференції. Питання про відданість США статті 5 статуту НАТО у майбутньому виникли після заяв екс-президента і учасника президентських виборів цьогоріч Дональда Трампа. На мітингу у Південній Кароліні він заявив, що у ролі президента не захищатиме країни НАТО, які не роблять достатніх внесків у безпеку Альянсу, навіть якщо на них нападе Росія. У Білому домі назвали ці слова жахливими і небезпечними. Джон Кірбі ж на противагу запевнив у тому, що адміністрація Байдена віддана безпеці НАТО.
Under this particular president, President Biden, as Commander-in-Chief, NATO is now more relevant, stronger, bigger than it's ever been before.
За каденції президента Байдена, як головнокомандувача, НАТО стало більш актуальне, сильніше і масштабніше, ніж будь-коли раніше.
And he has really prioritized our network of alliances and partnerships around the world.
Він віддав пріоритет посиленню нашої мережі альянсів, партнерств по всьому світу.
And of course, NATO is right at the forefront of that when it comes to the security environment on the continent of Europe.
І, звісно, НАТО відіграє ключову роль, коли йдеться про безпеку на європейському континенті. Саме таким має бути американський президент щодо зміцнення альянсів і партнерств, а також надсилання сильного сигналу, зокрема союзникам по НАТО, про те, наскільки серйозно ми сприймаємо наші зобов'язання за п'ятою статтею.
And that's what the American president ought to be about reinforcing alliances and partnerships and sending a strong signal, particularly to NATO allies, about how seriously we take our Article 5 commitments.
І ви чули від президента Байдена вже не знаю скільки разів, що ми будемо захищати, якщо буде потрібно, кожен дюйм території НАТО.
And you've heard from President Biden, gosh, I don't know how many times, we will defend, if needed, every inch of NATO territory.
Це те, що і мав би сказати головнокомандувач Сполучених Штатів, коли йдеться про НАТО.
That's what the Commander-in-Chief of the United States ought to be saying when it comes
Тим часом Сенат у понеділок почав фінальний розгляд законопроекту, в якому передбачене фінансування допомоги Україні, Ізраїлю і Тайваню. На вихідних цей документ пройшов процедурне схвалення. Станом на зараз виглядає так, що цей розгляд триватиме щонайменше до середи. Тим часом лідер більшості в Сенаті Чак Шумер заявив, що оптимістичний щодо майбутнього голосування і в черговий раз закликав законодавців підтримати законопроект.
By now, we have taken numerous procedural votes that prove beyond doubt that there's strong support behind this bill.
Ми провели чисельні процедурні голосування, які доводять, що цей законопроект має сильну підтримку. Настав час завершити роботу та прийняти цей важливий законопроект.
It's time to finish the job and get this critical bill passed.
Якщо ми хочемо, щоб світ залишався безпечним місцем для свободи, демократичних принципів і для американського процвітання.
If we want the world to remain a safe place for freedom, for democratic principles, for American prosperity, nothing would make Putin happier right now than to see Congress waver in its support for Ukraine.
Ніщо не зробить Путіна більш щасливим, ніж Конгрес, який вагається у підтримці України.
Nothing would help him more on the battlefield.
Ніщо не допоможе йому більше на полі бою.
And if some people think Putin's going to stop in Ukraine, if they think it's somehow better to reason with him, to appease him, to hear him out, then these modern-day Neville Chamberlains ignore the warnings of history.
І якщо деякі люди думають, що Путін зупиниться в Україні, якщо вони думають, що краще якимось чином вмовити його, заспокоїти, вислухати його, тоді ці сучасні Невіли Чемберлени ігнорують застереження історії, апетити автократів невичерпні.
The appetites of autocrats are never-ending.
Наразі за продовження розгляду допомоги Україні та партнерам проголосувало максимум 18 республіканців. І хоч цих голосів достатньо, але в Сенаті є і гучна опозиція, яка вимагає припинити фінансування для Києва.
The 17 Republicans who voted to take up this legislation can explain their change of heart themselves.
17 республіканців, які проголосували за підтримку цього законопроекту, можуть самі пояснити, чому вони змінили думки.
It's up to them. My demands have not changed.
Це вже їхня справа.
We should not send a dime to Ukraine until our borders are fully secure.
Але мої вимоги не змінилися. Ми не повинні надавати Україні жодної копійки, поки безпека наших власних кордонів не буде повністю гарантована.
We've already given Ukraine more than 120 billion.
Ми вже дали Україні понад 120 мільярдів доларів.
This is more than enough money to secure every border in our country.
Цих грошей більш ніж достатньо, аби посилити кожен кордон нашої власної країни.
Unfortunately, but predictably, the 120 billion we've sent to Ukraine has resulted in a years-long stalemate that has cost hundreds of thousands of lives, both Ukrainian and Russian.
На жаль, хоча це й було передбачувано, але 120 мільярдів доларів, які ми надіслали в Україну, призвели лише до кількарічної патової ситуації на полі бою, яка коштувала сотні тисяч життів як українцям, так і росіянам.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.
І на цьому завершуємо. Дякую, що дивитесь «Голос Америки» українською. Побачимось завтра. На все добре. Бережіть себе. Па-па.